Друзі, вітаємо на каналі Проставочка, з вами Дмитро, і сьогодні у нас в роботі Volkswagen Arteon дві тисячі двадцятого року. Сьогодні ми не будемо встановлювати проставки, підбирати пружини. Сьогодні ми будемо встановлювати захист двигуна. Адже захистити свій двигун і свій масляний піддон дуже важливо, тому що ці запчастини і ці агрегатні вузли дуже дорогі в обслуговуванні, і знайти їх в оригінальній, новій або бушній дуже важко. Тому будемо встановлювати захист двигуна, який у нас є по наявності. Отже, не будемо гаяти часу, гарного перегляду. Ми підняли автомобіль, на автомобілі встановлений штатний пластик. Це звичайний пластиковий захист. Як ви бачите, він, ну, захищає від якихось мінімальних камінців, якихось агресивного середовища. Але ж все-таки краще поставити металевий захист, тому що тут є важливі елементи автомобіля, які пошкодити, ну, дуже небезпечно. Тому зараз будемо демонтувати цей, встановлювати наш металевий. Друзі, дані захисти можуть бути у двох варіантах товщини металу – два міліметри і два з половиною. В міських умовах достатньо двох міліметрів, тому що два і п'ять, ну, просто немає необхідності, він важкіший, він дорожчий, ну і просто необхідності в цьому немає. В нашому випадку це двохміліметрова гаряча катерна сталь з ребрами жорсткості, порошкова покраска, всі кронштейни присутні, захист закриє, буде все чотенько, ну, я думаю, переживати немає чого. І, до речі, у клієнта стоїть Webasto, і ми зараз покажемо цей момент, якщо спеціально виробник зробив отвір для виходу трубки Webasto. Зараз все покажемо, будемо дивитися.
Отже, друзі, захист встановлено. Як можете побачити, встановлюється він на два основних болти з шайбою. Це раз, два і по задній частині раз, два, три. Встановлюються на основні е, болти сам захист і плюс штатним кріпленням встановлюється до підкрилки. Тобто захист тримається, ніяких питань немає, все чітко стоїть. І, до речі, кронштейни ми встановили на лонжерони, е, як ми показували вище. Тому захист стоїть, нікуди він не дінеться. І окремо хотів акцентувати той момент, що на автомобілі стоїть Webasto, і як ми сказали в початку відео, ось отвір для дренажної системи. Я вважаю, що це дуже круто зроблено. Також все кріплення змащується мідною змазкою для того, щоб уникнути корозії. Та, в принципі, все. Круто. Отже, друзі, ми вже відпустили клієнта, захист встановлено, ми задоволені, як завжди, клієнт задоволений, як завжди. Якщо вас цікавлять такі послуги, ми знаходимося в місті Київ, вулиця Жмеринська, п'ять, ес те о Auto Edition, де ви можете встановити проставки, пружини, зробити Т О, ремонтувати ходову частину. Отже, друзі, якщо вам потрібно збільшити кліренс, у нас є проставки для збільшення кліренсу. Якщо вам потрібно збільшити навантаження, у нас є пневмобалони, комплекти пневмопідвіски, посилені стійки стабілізатора, захисти, автобафери і багато-багато всього. Тому дякую вам велике за перегляд, дякую, що ви з нами, ставте лайки за кусенці, підписуйтесь на канал, все буде Україна!